Mielos ir gražios mūsų mokytojos, su kovo 8 linkime jums būti nuoširdžiais, draugiškais, gražiais, džiaugsmingais ir sveikais.
Прекрасні та милі наші вчительки, з 8 березня бажаємо вам бути щирими, дружніми, прекрасними, життєлюбними, веселими та здоровими.
8 березня вас! Нехай розпускається настрій, як квітка навесні, а краса сонячними променями висвітлює всіх навколо.
Od 8 marca nasi nauczyciele jesteście wrażliwymi, pięknymi, wspaniałymi kobietami, a my życzymy Wam tyle szczęścia i radości, ile tylko zmieści się w Waszym sercu.
Наші вчительки. Ви чуйні, красиві, чудові жінки. І ми вам бажаємо стільки щастя і радості, скільки може поміститися у вашому серці.
Прийміть найщиріші вітання з 8 березня. Зі святом весни, усмішок, теплоти, яскравого світла, позитивних думок, незабутніх моментів. Нехай перші весняні дні принесуть чудовий настрій і позитивний заряд на майбутнє.
Felice festa di primavera dal 8 marzo. Che la gioia riempia il tuo cuore e che il tuo umore sia solare e sorridente. Зі святом весни, з 8 вересня. Нехай радість наповнює ваше серце, а настрій буде сонячним і усміхненим.
З теплим та ясним святом 8 березня! Нехай весняне сонечко розтопить усі негаразди, зігріє своїми променями та ваше серце та подарує чудовий настрій вашій душі.
Dear teachers, congratulations is March 8. We wish you respect from your students, satisfaction from your work, inspiration from spring, and love from your loved ones. Дорогі вчительки, Вітаємо з 8 березня! Бажаємо вам поваги від учнів, задоволення від роботи, натхнення від весни та любові від близьких.
Весняне сонечко зігріє своїми ніжними променями. Прекрасні та пахучі квіти зачарують своїм чарівним ароматом. Теплі посмішки та люблячі очі всіх близьких та рідних гріють серце. Зі святом 8 березня!